В цій годині в нашій студії український дипломат, блогер, журналіст, телеведучий Дмитро Чекалкин.
Вітаю, вітаю, друже. Радий бачити.
Я вас вітаю. Дуже радий бачити. Почнемо з Сирії. Сирійський диктатор Башар Асад вперше офіційно прокоментував наступ повстанців, які захопили Алеппо та підійшли до міста Хама. І назвав повстанців терористами та заявив, що за допомогою союзників і друзів Сирія здатна знищити опонентів. Тим часом Росія змінила командувача в Сирії на тлі значних втрат. Про це повідомили в українській розвідці. Відтак Кремль відправив у відставку командувача свого угруповання в Арабській Республіці генерала Сергія Кісіля, Кісіля і призначив нового генерала Олександра Чайку, який командував угрупованням російських військ у Сирії в дві тисячі сімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Також на військово-морській базі в місті Тартус з'явився командувач військово-морських сил Росії адмірал Олександр Моїсеєв. Деякі російські підрозділи в оточенні. Наразі відомо про сотні росіян, яких там вважають безвісти зниклими. Тобто бачимо, ну, певний е, розворот подій, які відбуваються у Сирії. Е, складається враження, що <coughs> президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган скористався ситуацією, що Росія сконцентрована сьогодні на Україні в першу чергу.
Ну, ви знаєте, той, хто каже, що може легко роз'яснити всі хитросплетіння цієї сирійської кризи, <laughs> дуже сильно помиляється, тому що я вже скільки сорок два роки займаюся цим регіоном, якраз в вісімдесят другому, третьому роках написав навіть курсову роботу про культурно-мовний код Сирії після відрядження, коли ми супроводжували сирійських ППОшників, які так і не збили жодного ізраїльського, ізраїльського літака над Ваді-аль-Бука, долиною Бука, де досі розташовані сирійські підрозділи на території Лівану. Так от, <clears throat> насправді, дуже щільно зав'язаний цей вузол протиріч. Ну, достатньо сказати, сказати, що практично сім держав так чи інакше пов'язані з цим конфліктом. В першу чергу це, відповідно, Туреччина, яка сьогодні якраз підтримує ці загони, так званий, неправильно, між іншим, вимовляють цю назву. Це там не Хаят Тахрір аш-Шам, а Гейат, Гейат Тахрір аш-Шам, тобто Гейа це в перекладі з арабської мови це структура, тобто структура звільнення Шам, це традиційно називається регіон Леванте, пів, східне Середземномор'я. Так от, <clears throat> з одного боку, Туреччина дуже занепокоєна тим, що території на півночі Сирії сьогодні повністю контролюються курдами. В той самий час, коли я, між іншим, там почав працювати з сирійцями у вісімдесят другому році, тоді ж і дізнався про трагічну долю цього народу. Курди – це тридцять п'ять мільйонів, які розпорошені по там п'яти країнах Близького Сходу, але не мають власної держави. І на території Сирії, якраз на півночі, найпотужніші за останні роки були саме військове угруповання курдів, які боролися за свою незалежність, за створення своєї держави, але це найбільша загроза саме для Туреччини, тому що з усіх там П'яти оцих от громад курд, курдів на територіях країн Близького Сходу, найбільша курдська громада саме на території е, розташована Туреччини. двадцять відсотків населення Туреччини сьогодні – це курди, які вже рок тисячоліттями воюють за свою незалежність, і їхня партія, це так звана робоча партія Курдистану, вона оголошена терористичною в самому, в самій Туреччині. Люди, які починають навіть розмовляти курдською мовою в публічних містах в, в, в Туреччині, їх заарештовують. Це сьогодні під забороною викладання, якщо, припустимо, в Сирії свого часу видавали навіть там газети, я пам'ятаю, ці перший раз побачив, начебто арабська в'язь, але не зрозуміло, про що тут, про що тут написано, тому що курди, в них три різних діалекти, відповідно, іракський. В Іракі, в Іраці сьогодні, між іншим, на півночі Лівану, на півночі Іраку, де розташовані великі родовища нафти, вони вже практично збудували свою Кіркук, да, вони практично вже збудували свою власну державу.
Це місто Кіркук, як так розумію, так?
От я вчора побачив там на сі ен ен репортаж, як вони навіть туристичні сьогодні маршрути прокладають туди до іракського Курдистану, де вони...
Але ж вони не заборонені в, в, в Іраці, так.
В, в Іраці, да, в Іраці вони не заборонені, на відміну від Туреччини.
В них є місцеве самоврядування в їхніх, в їхніх провінціях.
Так, так, але за, час, за часів Саддама Хусейна саме курди піддавалися найбільшим утискам, бо це ж знамениті оці газові атаки, які Саддам Хусейн сприч... здійснював, ну, вірніше, його генерали, зараз не згадаю, да, всі там його двоюрідні, троюрідні брати, яких mm-hmm. називали там газовий Алі, чи як його там правильно. <clears throat> Так от, десятки тисяч жертв було саме через газових атак, які здійснювали військові Саддама Хусейна. Але сьогодні вони, ну, користуються можливістю такої федералізації, і вони збудували свою власну країну. Пешмерга, між іншим, назва цієї, Ірак, цієї організації, яка контролює, контролює, да, північ Іраку.
І, до речі, кажуть, непогано процвітає.
Пешмерга в перекладі mm-hmm. з курдського це «ми йдемо на смерть». Тобто це дійсно дуже войовничий такий народ, який, ну, я просто пам'ятаю, просто як я тоді ще переймався такою симпатією до них, тому що розумів, ну, тридцять п'ять мільйонів, це практично майже скільки, скільки українців сьогодні, і не мають своєї, своєї країни.
І не мають своєї країни.
Да. Як, як це в Грабовського було відома фраза, да, з ума не йдуть знедолені народи. Тобто хотілося <clears throat> якось їх там підтримати ще навіть за, за тих часів. Так от, в, для сьогоднішнього, <clears throat> для сьогоднішньої Туреччини це велика небезпека, тому що от автономія от таких от регіонів курдських і в Іраку, і в Сирії, і в Іраці, і в Сирії, вона створює підґрунтя для того, щоб і турецькі курди теж почали, ну, активніше захищати свої національні права, і через те саме Ердоган і підтримує цей Гейат Тахрір аш-Шам, в яку входять насправді, ну, досить радикальні ісламські угруповання. Ті, хто раніше воював під прапорами ІДІЛ та Аль-Каїда, сьогодні вони, ІДІЛ та Аль-Каїда, сьогодні вони приєдналися до цієї Гейат Тахрір аш-Шам. І, зрештою, нічого там, ну, приємного в світовій цивілізації ці загони не несуть. Тому, з одного боку, і добре, що режим Асада е, ну, під такими ударами сьогодні. Але зрештою ці хлопці, які колишні бойовики Аль-Каїда і, і ІДІЛ, вони ж, ну, арабської Дааш, вони не є провідниками європейської цивілізації, навпаки. І сьогодні вони воюють з курдами, яких із з одного боку воюють з Саддамом, з Асадом, з іншого боку воюють з курдами. Курдів підтримує е, Сполучені Штати, тому що вони роками надавали зброю і сирійські, і американські підрозділи, які були за часів якраз попередньої адміністрації Трампа виведені звідти, але свого часу вони саме забезпечили надійну охорону цих регіонів. Ну, а взагалі-то, якщо заглиблюватись в корені цього протистояння, то можна провести аналогію там із Ліваном, де сто років тому була закладена оця, ну, бомба уповільненої дії, коли тодішні французькі, ну, французькі влада французького мандату, вона надала перевагу тоді там в, в Лівані, як відомо, маронитам, християнам, а на території Сирії такому специфічному дуже етно, ну, верніше, релігійному об'єднанню, як алавіти. Алавіюн арабською – це прихильники такого напрямку в ісламі, який насправді об'єднує не тільки ісламські якісь традиції, а і християнські, і навіть іудейські. Вони святкують цю алавіти, є е, такою сектою, яка займає там, ну, десять відсотків від загальної кількості населення, не більше там півтора мільйони їх. Але вони ще з часів французького мандату займали всі ключові посади і в політичних структурах, і в військових, головне. Я пам'ятаю, що перший раз, коли я зіткнувся там з сирійськими генералами, полковниками, я здивувався, що в них чомусь не мусульманські імена. Начебто вони мусульмани, ну тобто алавіюн, вони мусульмани, начебто, да, шиїти. Але зрештою виявилось, що за своїми там релігійними віруваннями вони так само близькі навіть до християн, як і до мусульман. І, ну, як відомо, в мусульман є дев'яносто дев'ять епітетів пророка Мухаммеда, Ахмад, Махмуд, Бісміллах Рахман Рахім, якими використовуються для того, щоб надавати традиційно імена народженим мусульманам. Така цікава деталь, що сьогодні там якомусь ханти-мансійську російському найпоширеніше ім'я Мухаммад, <laughs> через те, що сьогодні завозять туди таку кількість сьогодні гастарбайтерів з країн Середньої Азії і з мусульманських регіонів сьогодні Росії. Так от, <clears throat> саме Алавіюн, до яких належить Хафіз Асад, традиційний батько нинішнього Башара, Башара Асада, вони контролювали практично всю еліту. І це, ну, була, було завжди таким певним чинником протистояння і чинником нестабільності в самому, в самій Сирії, тому що вони бачили, що є якась елітарна секта, яка контролює практично все політичне життя. І це почалось з сімдесятих років, була така аль-харака тасхихія арабської, тобто виправна, виправний рух, який призвів до влади якраз оцих декількох полковників сирійської армії, саме з цієї секти алавітів, які і контролювали впродовж, ну там, скільки вже, майже більше ніж півстоліття, да, п'ятдесят п'ять років вони практично контролюють всю політичну систему. І це спонукало до внутрішнього протистояння. Тобто секта, яка контролює десять відсотків, яка займає десять відсотків кількості населення, але контролює практично все політичне життя. І тому, коли в одинадцятому році почалась так звана арабська весна, то перші оці сутички, вони виникли якраз на, на, на тлі того, що люди почали відверто казати про диктат цієї алавітської е, секти і почали виступати, навіть е, були приводом для таких серйозних заворушень було те, що діти, які малювали карикатури і писали там образливі вислови на стінах домів в, на, на півдні від Дамаску, тобто їх почали заарештовувати, піддали катуванню, і це спровокувало великі такі заворушення вже по всій Сирії. Після цього практично Сирія була, я ж кажу, розтягнута територія всієї країни, під контролем знаходилась або сирійських військ, або курдських угруповань, або курдських угруповань, які, яким допомагали відповідно американці. Але з іншого боку була і Хезболла, <clears throat> про е, Ірак, іранська структура, яка контролює відповідно велику е, територію і Лівану, і, і Сирії, з іншого боку угруповання Аль-Каїди і цієї ісламської держави ІДІЛ, які теж контролювали там, до, були періоди, коли до третини території вони контролювали. І саме з ними свого часу воювали і, і, і курдські повстанці, і воювали з ними війська Асада. Це було те, що об'єднувало, зрештою, американців і росіян в Сирії, тому що обидві держави підтримували ті військові угруповання, які воювали проти екстремістських ісламських, під, які виступали під прапорами Аль-Каїда і ІДІЛ. Ну, тобто зав'язаний дуже щільно. Ну, крім того, ізраїльські війська постійно наносили удари по території тих військових баз, де зберігалася зброя, яку потім контрабандою доставлялися, доставлялася до Лівану і з якої потім обстрілювали територію північного Ізраїлю. Тобто те, що сьогодні, в принципі, Ізраїлю вигідно, те, що всередині самої Лівії відбувається, у Сирії відбуваються ці заворушення. Але, знову ж таки, аналітики ізраїльські не знають, наскільки серйозно постраждає через це режим Асада і чи не займуть якраз ісламські екстремісти, які вже сьогодні дісталися військових баз, де, де зберігаються не тільки там стінгери, яких збивають літаків, але й зберігається хімічна зброя, в чому, знову ж таки, звинувачували багато разів режим Асада, що він, порушуючи всі міжнародні норми, використовує хімічну зброю. Тобто Тут важко навіть уявити собі сьогодні, яка кількість тут чинників. Я в своєму Telegram-каналі роз, розміщував картинку, де шістнадцять різних військових угруповань воюють одне з одним, і оці іноді абсолютно неприродні союзи створюються, які потім розпадаються, потім створюються нові. Тобто очікувати, що там буде легко колись розв'язати цю сирійську кризу, навіть буде важче, ніж це відбувається в Лівії, в Лівані сьогодні.
От мені в цьому контексті цікаво, наскільки Путін зможе сьогодні допомагати режиму Башара Асада і як це може вплинути на його рейтинг всередині країни?
Ну, в тому ж справа, що свого часу в шістнадцятому-сімнадцятому роках Путін заявляв відповідь на питання журналістів, що роблять наші війська в Сирії, він казав, ми там, вони там тренуються.
В Росії, я маю на увазі.
Тобто я тоді вже звертав увагу на цю його фразу і в кожному своєму інтерв'ю згадував це якраз місто, яке сьогодні в центрі всієї світової уваги, світової преси, Халеп арабської, тобто Алеппо. Тобто як він за там три тисячі кілометрів від Москви спромігся двохмільйонне місто перетворити на руїни за декілька місяців. Я казав, що долю Алеппо може повторити будь-яке українське місто, яке розташовано в там десятках кілометрів від російського кордону. Ну, на жаль, таки це було такий в крик волаючого в пустелі. Ніхто тоді не дослухався до цих попереджень, <clears throat> але сьогодні для нас принципово важливо, щоб все ж таки він продовжував підтримувати Асада і не відволікав ці російські війська, які там розташовані, це десятки тисяч, це база Тартус військово-морська, яку контролює практично Росія і яка суттєву роль відіграє для забезпечення російських кораблів, які знаходяться в Середземному морі. Як тільки росіяни втрачають цю базу і Туреччина закриває Босфор для них, то їм нема де буде обслуговувати свої кораблі. Тобто нам, для нас принципово важливо, щоб сирійський конфлікт відволікав все більше сил на це протистояння, а сирійці пишуть навпаки, кажуть, що нам пощастило, що є Україна, що Україна сьогодні відволікає Путіна, і він не може забезпечити на, на, ну, надійну підтримку своєму союзнику Башару Асаду. Тобто тут важко зараз передбачити, як будуть розвиватися події, і наскільки це вузол протиріч буде ще щільніше затягнутий з часом.
Ну, в будь-якому випадку, можливо, є позитивним те, що от е, певні ось ці події, які там відбуваються, вони будуть в будь-якому випадку Путіна відволікати, тому що йому треба перемикати туди увагу, надавати, або, я не знаю, чи буде він рятувати свої війська, найманців своїх там,
Так, так в тому ж, в тому ж, в тому, так в тому ж справа, що сьогодні пролунала вже заява, що, можливо, Путін повністю виведе свої війська із Сирії, і, зрештою, тоді це дасть можливість йому <laughs> ці самі загони залучити до українського, до українського фронту.
концентрувати в Україні.
Да. Тобто в нас якраз тут <laughs> проти, протилежні інтереси, на, на, ну, на жаль, чи на, з сирійським народом. Да. Сирійському народу, якщо ми бачимо, вони там зараз, ці сирійські повстанці навіть українські прапори використовують і пишуть на стінах звільнених будинків «Слава Україні» поруч Тахрір Сурія, да, з, Вільна Сурія, вільна, вільна Сирія, поруч ці два гасла.
А як же домовленості з Башаром Асадом, оці обіймаються, приймають одне одного?
Ні, так, ні, так це ж ті, хто зараз ходить до цього Гейа Тахрір аш-Шам, цих загонів, які звільнюють від військ Асада в Алеппо, mm-hmm. і тепер, тепер підійшли до Хами, до міста, до Хомс, тепер Хама, це два міста, які знаходяться якраз на трасі між Алеппо і Дамаском. І як тільки війська оці Гейа Тахрір аш-Шам заволодіють Хомсом і Хамою, то тоді буде перекрита дорога від Дамаску до Тартуса, ну і до Латакія, да, це місто, портове місто на узбережжі Середземного моря, поруч з цією російською базою Тартус.